Вітаю з днем, з днем жінки-українки, рудої, чорнобрової, шатенки і блондинки. Хай же доля буде всім щаслива, золота, як у колисці нива. Хай блищать в очах хитрі іскринки. З днем прекрасним української жінки!
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну. Та знов таємно тихо шепотіла.
Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки.
Знов весна і знову надії, в серці хворі оживають, знов мене колишуть мрії, сни про щастя навівають, сни про щастя навівають.